Дуже серйозно дивляться один на одного суперники. Одразу видно, що не жартувати вони сюди прийшли. Ну і дивимось. Перший раунд. Починають хлопці, не форсують події.
Ногами. Ну, і, можливо, зараз щось цікаве відбудеться. Дола затискає суперника до сітки, ну, але ситуація тут в Романчука повністю контрольована.
І перше звалювання, і знову підняли стійку.
Які вони старатимуться використовувати.
Ага. Гарно викрутився Кирило і пробує задушливий прийом від Кирила.
Хороша дія зараз від Доли. І зараз цікаво.
Чи вдасться йому закрити та задушити суперника? Що далі? Так, перевод. Дуже гарно, дуже гарна робота від Кирила.
Прекрасний борцівський прийом.
Та займає позицію зверху. Дуже-дуже добре. Так, що ж, картина трішки змінюється. Кирило починає нав'язувати свою гру.
ММА за підтримки генерального партнера будівельної компанії Resident Development, за підтримки Львівської міської ради та Львівської обласної військової адміністрації. Змагання проходять під егідою Національної федерації ММА України. Сьогодні в октагон виходили молодші діти 10-11 років, старші діти 12-13 років, юнаки 14-15 років, юніори 16-17 років, 18 років і старші. 569 учасників всіх вікових та вагових категорій. Це абсолютний рекорд турніру. Минулого року Кирило десь свій стиль застосовує в цьому раунді. І все йде до того, що він має великі шанси на перемогу.
Так, що ж. Здавалося, що був трішки уражений Мосійчук, але ні, тримається.
Ну, Мосійчуку неабиякий захист потрібно проявляти для того, щоб уникнути дострокового завершення. Кирило.
Звісно, Мосійчуку зараз важче, тому що він мусить тримати на собі і вагу суперника, і утримувати вигідну для себе позицію. Але поки що вигідної позиції для Мосійчука тут не видно. Ну і останні секунди раунду.
Поєдинку перемогу здобуває боєць з синього кута.
Отож.
Так, і перемагає Кирило Дола.
Так, перемагає Кирило Дола.
Стає чемпіоном турніру.
І перемагає цілком заслужено.